Чернігівська міська рада під час сесії 23 грудня надала дозвіл на впорядкування ділянки орієнтовною площею 3,5 гектари по вулиці 77-ї гвардійської дивізії. На ній розміщується приміщення, яке в народі часто називають будинком колгоспника. Довгий час тут займалися туризмом. Проте управління освіти його давно не використовує. Це технічне рішення, пояснив під час засідання очільник управління земельних ресурсів.
Кожен суб'єкт господарювання, кожен, незалежно від форми власності, який має в своїй власності, в користуванні об'єкти нерухомого майна, він зобов'язаний оформити земельну ділянку в своє користування через формування такої земельної ділянки, внесення її до державного земельного кадастру з визначенням кадастрового номера, щоб в подальшому в законний спосіб проводити оподаткування.
Ця ділянка землі перебувала і після рішення сесії продовжить перебувати на балансі фонду комунального майна міста. Тобто належить Чернігівській громаді. Міська рада не давала дозволу на жодну забудову або продаж цієї ділянки. Мова йде виключно про її впорядкування, без чого, згідно закону, її навіть не зможуть передати до РЛП «Ялівщина», коли обласна рада звернеться до міста про передання. Йшлося на засіданні. Аби тема не обростала домислами і непорозуміннями, міський голова ще на початку сесії повідомив, що жодних будівництв чи передачі цієї землі в приватну власність не буде. І дане рішення цих ризиків не несе.
Я вам відповідально кажу, що поки я є на цій посаді, там, де є так званий будинок колгоспника, ніяких будівництв, нічого абсолютно, що би зашкодило реалізувати в обласній раді діяльність РП «Ялівщина», при мені цього не відбудеться. Значить, і я сподіваюся так, що навіть якщо буде ухвалене рішення апеляційної інстанції щодо мого відсторонення, то більшість в міській раді також має чітку позицію, що цього не відбудеться.